Програми кандидатів на посаду президента України.
Богомолець Ольга Вадимівна, 1966 року народження, освіта вища, проживає в місті Києві. Головний лікар, лікар-дерматовенеролог ПП Інститут дерматокосметології доктора Богомолець, безпартійна, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Богомолець Ольги Вадимівни.
В умовах зовнішньої агресії у нас є вибір: або зробити швидкі та ефективні реформи і стати країною нового якісного рівня з відповідальною та професійною владою, справедливою соціальною системою та боєздатною армією, або, використовуючи віроломну агресію сусіда, відмовитись від необхідних реформ та зберегти ту систему влади, яка дозволяє чиновникам бути неконтрольованими, дозволяє їм збагачуватись на бідах мого народу. Я дам громадянам право відкликати чиновників, правоохоронців, суддів і політиків, які перейшли межу закону і моральності. Система влади буде такою, щоб не було спокуси корупції, щоб ми не вибирали хорошого царя чи гетьмана, а могли мати ефективного керівника, який би служив народу і ніс відповідальність за свої дії перед народом, щоб в управлінні державою основними критеріями були професійність, патріотизм і відповідальність, а не вміння і бажання контролювати фінансові потоки. Щоб політика перестала бути синонімом підлості, зрадництва, корупції та швидкого збагачення. У владу мають йти люди, які будуть служити громадам і державі, а не заробляти гроші на державному бюджеті. У Верховну Раду мають йти люди, які приймають закони, а не зберігають і нарощують свої статки. Я маю організаційний досвід і довіру людей. Я була в епіцентрі бойових дій і рятувала життя людей по обидві сторони барикад. Я не боюся у своїй команді мати розумних і професійних людей. Мій досвід допоможе мені врятувати країну у цей важкий період. Моя країна хвора, і її треба лікувати. Діагноз зрозумілий – це корупція і безвідповідальність. Я, Ольга Богомолець, готова взяти на себе відповідальність за долю України та даю клятву державотворця. Я клянуся чесно і віддано служити народу України, берегти його цінності, дбати про його захист і добробут, справедливість, соціальну відповідальність, гідність і єдність держави, нової держави, без корупції, зловживань і брехні. З вірою у Бога, з надією у серці, з любов'ю до країни я зобов'язуюсь. Перше. З оновленим українським парламентом створити високопрофесійний уряд, який займе активну миротворчу, євроінтеграційну, зовнішню і внутрішню політику в інтересах збереження цілісності, розбудови конкурентоздатної та обороноздатної України. Друге. Об'єднати громадян усіх регіонів України навколо спільних і справжніх цінностей, подолання і унеможливлення корупції, захисту і розбудови справедливої, успішної, соціально відповідальної держави.
Третє. Розбудувати, захистити, зцілити і укріпити українську державу, вільну і незалежну економічно, енергетично і духовно. Четверте. Впровадити державну програму, яка дозволить продовжувати тривалість життя громадян України та створити в усіх регіонах України територіально доступну, ефективну, професійну систему охорони здоров'я із застосуванням новітніх діагностичних і лікувальних технологій. П'яте. Створити в усіх регіонах України територіально доступну, якісну, конкурентну, сучасну систему базової освіти і забезпечити державні передумови для отримання європейської освіти нашими дітьми. Шосте. Розбудувати громадянське суспільство з наданням розширених прав територіальним громадам, розробити і втілити засоби впливу громадянського суспільства на владу, створити інструменти для контролю за діями влади і чиновників, ініціювати прийняття закону України про Майдан як інструмент громадянського впливу на владу. Сьоме. Створити пріоритетні умови для розвитку вітчизняного виробництва і вітчизняного підприємництва, а також справедливі, рівнодоступні умови великого, середнього та малого бізнесу, які забезпечать нові робочі місця та розвиватимуть конкурентоспроможну економіку. Створити умови для повернення трудових мігрантів в Україну. Восьме. Підтримати пріоритетний розвиток екологічно чистих та енергозберігаючих технологій, агропромислового комплексу, IT та високоточних технологій, транспортної та туристичної галузі. Дев'яте. Запровадити електронні сервіси для громадян, в тому числі електронний уряд та електронну демократію, та впровадити у суспільство нову модель справедливого, відкритого виборчого процесу, без політичної корупції і залежності від олігархів. Ще у 2014 році провести позачергові вибори до Верховної Ради України.